Туркам програли, але завжди хочеться більше. Звісно, ми дуже хотіли стати першими, бо це давало право наступному році виступати в восьмерці найсильніших. Але на цей момент, дивлячись на те, яку ми мали підготовку, які мали умови, як на мене, то дівчата зробили, мабуть, навіть неможливе.
Учора Світлана Макаєва, головна тренерка муніципального спортивного клубу «Сумчанка» та збірної України з хокею на траві, після п'ятимісячного перебування з командою за кордоном повернулась з Литви. Там збірна у групі відбору чемпіонату Європи поступилась італійкам один сім, перемогла литовок три нуль та мінімально нуль один у фіналі програла збірній Італії.
Ця поразка один нуль у фіналі проти італійців показала, що ми маємо дуже гарний склад, дуже потужних гравців. І, звісно, саме в цій грі результат був інакший. То дуже потужно зіграла майже вся команда наша.
П'ять місяців команда знаходилась за кордоном. До Литви була Німеччина, до Німеччини – Італія.
Італійці, коли у нас не було змоги виїхати, запросили, не просто запросили, дали нам змогу готуватися, зіграти з Сумчанкою Кубок чемпіонів. І після того ще місяць ми мали змогу тренуватися в дуже гарних умовах.
Потім був німецький Мангейм і литовський Вільнюс.
Ця підтримка на кожному, на кожному домі, на кожному, в кожному магазині, в кафе, це просто чудово. І також хлопчики, які подавали м'ячі, наприклад, вони кожної гру підходили і казали нам «Слава Україні», чекали, коли ми відповідаємо їм «Героям слава». Для них це було дуже важливо. Тому підтримка відчувалася всюди.
Наразі Світлана Макаєва, як і усі українці, мріє про одну перемогу.
Тільки одна мрія – всім разом здобути перемогу.
Після перемоги будуть, говорить, і перемоги сумчанки та збірної. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.